Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я хочу показати вам декілька корисних, прихованих, маловідомих та закинутих місць. По-перше, ось цей млин в експозиції «Південна Україна». Ну, це вже можна вважати як заброшенка. Оце прямо пішла дорога в якусь господарську частину, теж туди ніхто не ходить, крім персоналу. Ну ось і сама ділянка Південна Україна. Ну, якось вона знаходиться так, десь на окраїні, ну і мало хто сюди приходить. Ну, а що хочу сказати, що музей Пирогова – це можна цілий день тут провести. Ну і тому треба знати, де можна поїсти і перепочити. Ось сувенірна крамниця, але ми були в будній день, ну і вже осінь пізня, може не сезон, ну не знаю, чомусь вона була закрита. І ось тут знаходиться кілька таких ось кіосків, де можна поїсти. А от там далі, в цьому білому будинку, шинок. Ось я зараз підійду до нього. Ну, але так трапилось, що все було закрите. Тому я вам далі розповім, де можна поїсти в такому випадку. Ну, не знаю, чому, може, тому що мало відвідувачів і було закрито. Ну, причину не знаю. Якщо пройтись чуть далі, ось тут сувенірна крамниця відкрита. Ну і теж багато різних таких, ну я не знаю, як назвати, кафешек. Ну, це біля співочого поля. Але, як бачите, теж вони були закриті. Ну, влітку, коли сезон, тут повно народу. Якщо можна відразу, як попало в музей, то відразу і смачно поїсти. Якщо пройти цю ділянку, тут ось праворуч теж був такий теремочок. Ну, він ще спочатку музея існував. Була така невеличка кафешка, ось він. Ну, зараз, як бачите, все закрито. Ну, але ось тепер я хочу вам показати одну, ну, як можна сказати, заброшенку чи не заброшенку, ну, потаємне місце. Якщо спуститися цією дорожкою вниз, то там можна попасти, колись там був ресторан. Коли відкрився музей, він був єдиний.
Ну, але людей було повно. Ну, звісно, всі ж хотіли. Ну, колись і ми потрапили туди, ну, вже більш пізніші часи. Ну, можна було смачно поїсти. Бачите, тут все і в листях, але місце дуже гарне, красиве. Зараз тут знаходиться адміністрація музею. Ну, конкуренція, бо сюди треба було спуститися. Сюди заїжджали і машини весілля тут робили. Але ви бачили, скільки там кіосків. Люди вже приходять сюди не голодні. Ось сам цей ресторан. Було два поверхи. Ну, це вже добудували тут такі літні павільйони. Ось там знизу зробили ще під відкритим небом такі вон є лавки. Ну, а місце все одно дуже-дуже красиве. Ну, ще ось такий будиночок. Я піднімаюся цією бруківкою. Ну, цей спуск знаходиться біля початку експозиції Полісся, якщо хтось хоче сюди прийти. Ну, було б дуже цікаво, якби все ж таки працював цей ресторан. Ну, але часи міняються, все міняється, нема нічого вічного. Оце праворуч пішла дорога у експозицію Карпати, і там є по дорозі шинок. Ну, це я вже зняв пізніше. І це шинок біля Кузні. Якраз так середина маршруту, якщо ви йдете в Карпати по центральній дорозі. Ну, ми трошки обійшли. І ось підійшли до самого цього шинка. Знайомтесь, це пан Василь, дуже смачно готує. Ми обійшли через Поділля та Буковину і попали в шинок. Ось такий асортимент, шашлик з різного м'яса. Дуже привітливий хазяєва, було дуже приємно поспілкуватися з паном Василем. Ну і місце знаходиться якраз так посередині дороги в Карпати. Ми якраз вже проголодалися, тому все було дуже вчасно.
Тут є ще й салати, домашній квас, різні наливки, ну, все, чого душа забажає. Ну, ось таке місце тут на природі. Ну, ми сіли з цього боку, де таке невеличке озерце. Ось шашлик, картопля, ось такі шкварки. Ну, я там в коментарях дам реквізити, щоб можна було замовити і прийти на готове. Повторюю, дуже смачно було, підкріпилися, ну і пішли далі. Ми пройшли через Карпати, зробили коло, і ось знов цей шинок. Ось ми звертаємо. Це центральна дорога, якою можна швидше добратися сюди. А ось хочу показати місце, яке було візитівкою музею. Центральний вход, але зараз він на реконструкції. Ось ці два млина. Це була візитівка музею. Ну, ви знаєте, мені дуже подобався старий вхід, він якось гармонійно вписувався. І ось ця стежка вниз, якою всі відвідувачі йшли, впадали в музей. Ну, зараз щось переробляють. Ну, сподіваюся, що буде теж гарно. Але я буду все одно сумувати за старим входом. Ну і закінчую на цьому свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.